Усім привіт! І з вами, як завжди, я, S'sago. Назву відео ви вже прочитали, а значить знайте, що сьогодні я вам покажу декілька саморобних парків, створених у TheoTown. Ці парки я зробив сам у процесі своєї гри. Усього я вам покажу 5 парків від найменшого та найпростішого до великого та складнішого. Ну що, не буду вас затримувати, але перед початком хочу попросити вас написати коментар і поставити вподобайку. За підписки окремо дякую, дуже-дуже вдячний. Ну що, починаємо. Парк номер 1. Це зовсім невеликий парк, але виглядає він реально гармонійно. Його площа 6 на 6. Навколо ми викладуємо пішохідні доріжки і у самому центрі ставимо тенісне поле. А по кутах фонтани з лавочками. Це звичайні маленькі парки, просто висунуті вперед. На вільне місце садимо будь-які дерева, в мене це джунгліві. Після цього далі навколо робимо білий паркан. Його ми знайдемо у декораціях. Після під лініями, де ми проклали пішохідні доріжки, міняємо землю на дерев'яні палі. Їх можна знайти у вкладці «Ландшафт». Наш невеликий парк готовий. А ми переходимо до парку номер 2. Цей парк більший за перший, і це логічно. Його площа 7 на 14. З лівого та правого боку через одну клітинку розставляємо фонтани, як на відео. Тепер з лівого та правого боку по вертикалі стелимо пішохідну дорогу, а під нею укладуємо асфальт, мрамор або бетон. Чи хочете, то й укладуйте. Далі з нижнього та верхнього боку майбутнього парку відступаємо одну клітинку. І з двоїх боків ставимо середні парки, як на відео.
Зараз, маючи відстань в одну клітинку від кожного середнього парку, який ми щойно збудували, ставимо пивний бар. Знову ж таки, як на відео. Далі на ці вільні клітинки ставимо маленькі парки. По центру фонтани, а з краю міні-парки, як на відео. А усю територію парку, окрім дорог, оставляємо дерев'яним парканом. Готово! Це, до речі, мій улюблений парк, і він є в мене в багатьох містах. Його площа 7 на 7. Розділяємо пішохідними доріжками цю площу на 4 частини по 3 на 3. Центр залишаємо незаповненим, у центр ставимо пам'ятник декорації ДЗА. А в кутках біля пам'ятника ставимо фонтани, як на відео. Далі під доріжками укладуємо мрамор. Тепер ми знаходимо ось такі маленькі парки і ставимо їх з кожного боку від фонтанів по діагоналі. Решту площі насаджуємо осінніми деревами. Навколо ставимо ось такий гарний парканчик. Покажу швидко. Скрізь крім проходів. Такий гарний парк у нас вийшов. Це вже наш передостанній парк, парк номер 4. Це більш природний парк для маленького міста, так би мовити, парк на любителя. Його територія 7 на 11. У самому центрі з відстанню в один блок стелимо дві пішохідні доріжки і одразу ж під ними укладуємо мрамор. А між цими доріжками розставляємо алейні дерева через одне, як на відео.
Навколо все обставляємо красивим парканом, крім проходів. А це головна частина цього парку. Решту площі з двох боків заставляємо різними декораціями. З розрядів декорації житлової зони, звичайні декорації, маленькі фонтани та парки. Усе, що захочете.
모든 게 다 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다 내가. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼.
У нас вийшов красивий міні-природний парк з людьми. Ну що, переходимо до останнього парку під номером 5. Він у нас буде на пагорбі, його площа 11 на 11. Першим ділом нам потрібен ландшафт. І ми підносимо землю, натискаючи 3 рази по центру. А навколо обкладуємо пішохідною доріжкою по межі цієї 11 блоків. А також ділимо цю площу на 4 частини 4 на 4. У центрі ставимо ось такий фонтан. А навколо по діагоналі ставимо інші фонтани.
잠에서 깨어나면 오늘 날씨 먼저 확인해. 우산을 챙겨야 할지. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나 참 다행인
Тепер так само, як ми стелили доріжку, тобто навколо, ставимо маленькі парки. Це годинники по кутах, галявини та доріжки з ліхтарями.
같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 내게 마지막 사랑이랍니다.
항상 곁에 있을게. 다가가서 말을 할 거야. 널 사랑한다고 언제까지나. 매일 난 감사하죠.
Решту площі засаджуємо осиками.
언제나 오늘 곁길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다.
У нас вийшов досить великий парк на гірці. Ну що, це був останній парк, який я вам показав. Сподіваюся, вам це допомогло і ви прикрасите своє місто цими чудовими парками. Відео наближається до кінця. Перед завершенням хочу сказати, що в TheoTown вийшло осіннє оновлення. Скоро я зніму повний огляд та гайд щодо цього оновлення. Дуже дякую за перегляд. Ще раз закликаю вас підписатися на мій канал. Буду дуже-дуже вдячний. Будь ласка. А також не забудьте поставити вподобайку. І всім пока-пока. До побачення.
올려다보고 있겠지. 난 하늘을 보고 또 다른 나는.